Вітаю вас, шановні друзі! Телеканал два плюс два розпочинає великий футбольний вечір. Сьогодні дуже, буде дуже багато цікавого, присвяченого матчу, центральному поєдинку одинадцятого туру «Динамо-Шахтар». Напевне, центральному поєдинку усієї осінньої частини. Починаємо ми з передматчевої студії. У нас сьогодні на цьому поєдинку працюватимуть експерти, колишній футболіст донецького «Металурга» збірної України Едуард Цахмейструк, колишній футболіст «Динамо» Дніпра і збірної України Олег Венглінський.
Добрый вечер.
Ну і, безперечно, центральний поєдинок туру, центральний матч.
Добрый вечер.
Що ми сьогодні чекаємо, бачимо, вже розминаються за нашими спинами обидві команди. Едуарде, «Динамо» – «Шахтар».
Хотелось бы, конечно, футбола самого высшего уровня, чтобы решалось именно в честной футбольной борьбе и, ну, на максимуме команды сыграли. Было бы интересно увидеть истинные возможности.
Те, що «Динамо» зараз має певну перевагу у турнірній таблиці, чи це відб'ється на сьогоднішньому матчі, Олеже?
Ну, конечно, потому что любой перевес то ли в очках, то ли в мячах забитых, он дает возможность команде варьировать и тактику, и выстраивать стратегию на данный матч. Но я думаю, что динамовцы ни в коем случае не будут играть на ничью, играют дома, играют при своих болельщиках, поэтому даже мысль о ничейном результате, она на сегодняшний день не, не может даже иметь такого места.
Команди вже прибули на стадіон буквально за годину до початку цього поєдинку. Обидві команди там з інтервалом п'ятнадцять хвилин приїхали на ен ес ка Олімпійський. Футболісти київського «Динамо». Бачимо Олександр Шовковський, Сергій Ребров, колишні партнери, а зараз вони вже головний тренер і футболіст. І хочу вам сказати, що дуже зосередженими виглядали якраз футболісти обох команд, но більше якраз футболісти київського «Динамо». Олеже.
Ну, видно, видно, лица напряженные, но прекрасно понимаем, что ребята уже практически на футбольном поле. Каждый настраивается на матч, у каждого есть какие-то свои приметы. Э, ребята по-разному готовят себя к игре, но самое главное, видно, что футболисты «Динамо» сконцентрированы. Они прекрасно понимают, что сегодняшняя победа, я думаю, она даст шанс для того, чтобы в конечном итоге праздновать победу в чемпионате.
Тобто, якщо сьогодні кияни переможуть, то це дуже вагомий крок на зустріч чемпіонству. Едуарде.
Ну, конечно, это очень большой шаг и, и в турнирной таблице, и чисто психологически большой как бы даст толчок. Но нельзя сказать, что, наверное, сегодня кто выиграет, тот и выиграет чемпионат. Ну, даже если «Динамо» выиграет, я думаю, что все равно еще все-таки достаточно времени и все может быть.
Бачите, як тепло вітали один одного Мірча Луческу, Сергій Ребров. Дуже, знаєте, хороша така невимушена атмосфера, але бачимо, що чимось незадоволений Сергій Ребров якимись словами Мірчі Луческу. Ну, е, пан Луческу знову ж таки говорив про те, що не хотілося б, аби хтось завадив тому, щоб сьогодні продемонструвати якісний футбол, нарікаючи на те, що в попередніх поєдинках між цими командами за останній час було багато таких суперечливих моментів з приводу суддівства. Ми про це поговоримо. Ну, у нас сьогодні киянин, у нас сьогодні донечанин в студії. Едуард, ви все-таки будете віддавати перевагу, напевне, донецькій команді?
Нет, я просто хотел бы действительно просто объективно и красиво увидеть футбол. Никаких каких-то личных больших симпатий у меня нет. И я просто хотелось бы увидеть высший уровень как бы футбола.
Е, донечани, от те, що на них зараз не тяжіє вже відповідальність. Знаєте, багато хто говорить, в них не складається все добре в Лізі чемпіонів, в них недобре все складається зараз в чемпіонаті, маючи на увазі якраз боротьбу з київським «Динамо». Е, вони більше втратили очок. Е, оця розкутість може сьогодні їм допомогти?
Я думаю, вообще, в принципе, сейчас э, их настраивать не нужно на такой матч. И собраться, мы знаем, это все квалифицированные футболисты, и собраться конкретно на какого-то соперника, на один матч, вполне по силам. И то, что они и так расслабленно играют, я не могу сказать, что они закрепощенно. Просто не все получалось в предыдущих матчах. Тем более соперники очень, ну, серьезные, да, и в Лиге чемпионов.
Чому? Ні, ну чекайте, «Динамо» Дніпро переміг на виїзді,
Ну,
Да, да потому, потому что на
е, Шахтар програв. Тобто, ба...
ну, я думаю, тут особый раздражитель, особый, особый матч.
сегодняшний день, мое мнение, потому что на сегодняшний день они не показывают той игры победной, которую они показывали раньше, там два сезона назад. Сейчас видно по игре, что они испытывают проблемы с уходом ведущих исполнителей, таких как Коста, каких Адриано. Те футболисты, которые сейчас на их месте играют, мое мнение, они пока в полной мере их не могли, не могут заменить по каким-то там причинам.
Тобто, якщо простіше говорити, якість гри Шахтаря зараз на даному етапі слабша, ніж була в попередні роки. От якщо так.
Ну, это да, это объективно так.
Бачимо, що е, ен ес ка Олімпійський не заповнений.